Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную вашій увазі простий рецепт приготування чудового томатного соусу. Він ідеально доповнить величезну кількість страв з птиці, з риби, з м'яса, з овочів, а також улюбленої піци. Для його приготування потрібно мінімум інгредієнтів. Беру 5 кг помідор та розрізаю їх на 4 частини. А ще беру 2 цибулини та розрізаю їх також на 4 частини. Далі помідори з цибулею вару на середньому вогні 1 годину, час від часу помішуючи. Потім ще гарячими перекручую через соковитискач, так як на томатний сік. Тобто сік з м'якоттю йде в одну сторону, а шкірка з кісточками в іншу. У сік з м'якоттю додаю 3 столові ложки солі, пів літри цукру, 220 г оцту, 2 чайні ложки чорного меленого перцю, половину чайної ложки кориці. Далі ставлю на вогонь і вару 1 годину, час від часу помішуючи. Далі беру пів літри цієї маси, трішки охолоджую її, але щоб вона була тепла, та до неї додаю 5 столових ложок картопляного крохмалю. Якщо хочете, щоб цей томат був густіший, додайте на декілька ложок крохмалю більше. Виливаю назад в каструлю та доводжу до кипіння. Вимикаю вогонь та розливаю в півлітрові баночки. А щоб банка не тріснула, ставлю у неї ложку. Накриваю кришкою і ще 30 хвилин стерилізую. У мене вийшло 8 півлітрових баночок. Тому, приготувавши цей соус в домашніх умовах, вам не прийдеться бігти в магазин за готовим. Тим паче він містить різні добавки та консерванти. Тому готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!